Конференція Врамойся Ісус Христос. На велику конференцію запросили трьох спікерів, і за програмою спочатку виступає Авраам, потім, Мойсея, завершує конференцію, головний спікер Ісус Христос. Після прославлення виходить Авраам і починає розповідати, як він перший у своєму роді зустрів живого Бога, як багато разів особисто спілкувався з самим творцем неба і землі, потім розповів історію про сина обітниці, і найголовніше, на чому він наголосив. Що Бог особисто сказав йому своє ім'я, щоб повизвати все могутні, ну потім згадав ще пару епізодів, як Бог всемогутній спалив кілька міст, де жили ті грішники і коли він закінчив оповість? Усі славили Бога, все могутнього, я блодували йому, потім виходить мой сей і починає розповідати, як Бог з'явився йому. І сказав, що його звати я той, хто є, як із цим іменем бога, я той хто є, він наводив страшні кари на народ Єгипту, і тут раптом усі почали крачкома поглядати на Авраама, то, що у вас різні боги, публіка. Почала розділятися, одні кричали Авраам правий, він перший зустрів Бога, інші ні, Мойсей правий. Він найкроткіший чоловік на землі. Тому саме йому Бог явився та ще й відкрив справжнє ім'я, яке тепер утвержене на віки віки коли пристрасті почали розпалюватися, раптом не чекаючи розвитку хаосу на сцену виходить. Ісус Христос, це було так несподівано, що НАТО замов коли Ісус постукав по мікрофону, щоб переконатися, що він увімкнений, адже він не звик кидати слова на вітер, подивившись уважно на. Jesus, the